В ефірі «Я знаю як». Сьогодні про комфорт в реаліях. У Черкасах невідомі масово викрадають кабелі, які з'єднують ліфти з диспетчерськими пунктами. Загалом з початку року злодії залишили без диспетчерського зв'язку понад 80 будинків. Усі вони знаходяться на території Соснівського та Придніпровського субів. Траплялися випадки, що люди, застрягши в ліфті, не мали можливості зв'язатися з диспетчером. Вони перебували в кабіні по кілька годин, намагаючись викликати допомогу. Така ситуація загрожує здоров'ю і життю людей. Крадіжки продовжуються, і комунальники звернулися до обласного управління УМВС, адже перед цим скарги до районних відділів міліції не давали результату. Працівники Соснівського СУБу навіть спробували затримати підозрілого чоловіка, який нишпорив біля ліфтових кімнат. Його фото разом з заявою передали правоохоронцям. Проте й нині невідомо, чи був причетний цей чоловік до викрадань, розповідає директор департаменту житлово-комунального комплексу Олександр Реджанич. Загалом по місту було поцуплено близько 1,3 кілометри кабелю, понад 1 кілометр на території Соснівської служби утримання будинків і 250 метрів на території Придніпровського СУБу. Нині без кабелів перебувають ліфти у 8 будинках. До кінця тижня там усе планують відремонтувати і під'єднати ліфти до диспетчерських пунктів. Для того, щоб крадії не змогли дістатися кабелів зв'язку, комунальники вимушені наймати верхолазів, які наново прокладають мережі по зовнішніх стінах будинків. Таким чином, можливість викрадання зводиться до мінімуму. У Рівному зіткнулися з іншою проблемою. Використання енергозберігаючих ламп вигідно і безпечно, доки вони працюють. Відпрацювавши, стають небезпечними, адже всередині містять пари ртуті. Відтак, викидати цей елемент побуту у звичайні сміттєві баки категорично заборонено. До того ж, в Рівному, як і в інших українських містах, не вирішили питання їх утилізації. То чи є вихід і скільки це може коштувати, дізнавався рівненський журналіст Іван Марчук.
Простому українцеві нині практично ніде подіти енергоощадну лампочку, яка відслужила свій термін, кажуть фахівці. В державі, на відміну від багатьох європейських країн, немає жодного документу, який би регламентував механізм утилізації ртутновмісних світил. Просто ж викинути лампочку в смітник небезпечно.
Пари ртуті – це клас небезпеки, першого класу небезпеки, небезпечна для людини при потраплянні в організм і загроза забруднення атмосферного повітря.
Віддати на утилізацію енергоощадну лампочку в Рівному все ж можна. Займається цим товариство з обмеженою відповідальністю «ЕкоХелп». Втім, поки що працює воно лише з великими підприємствами.
При перевірці будь-якого супермаркету, перш за все, ми звертаємо увагу на наявність договору з тою ж фірмою EcoHelp. Значить, вони мають, крім того, що заведений договір, заключений договір, має бути заведений журнал про використання і утилізацію даного виду ламп.
Одну використану лампочку підприємство віддає за 5 гривень 60 копійок. Вартість її утилізації, а проводять її аж у Донецькій області, коштує трохи більше 2 гривень. Решта коштів іде на збір, транспортування та зарплату працівникам.
Ми відправляємо на Микитівський ртутно-переробний завод. Називається товариство з обмеженою відповідальністю «Микита Ртуті». Кожного місяця чи на місяць два контейнери відправляємо на Микитівський завод.
В Кіровограді проблема з аварійними деревами. В обласному центрі знову падають дерева. І цього разу старі гілки обвалилися на паркан будинку пенсіонерки, яка мешкає по вулиці Колгоспній.
А воно ночью розвалилося і <clears throat> обломало забор, обломало мне калитку, ворота обломало, и пол двора заняло. Ко мне соседка позвонила, что я могла посмотреть. А я ж уже не ходяча. Мне 83 года, я пенсионерка, 40 лет проробила на заводе на Красной Звезде. А тепер я никому не надо.
Падаючи, гілля обірвало ще й телефонні та радіодроти. У тому, що сталося, жінка звинувачує міських посадовців. Говорить, неодноразово зверталася у всі можливі інстанції з проханням спиляти стару акацію. Та марно.
Мы сколько раз я просила и звонила, всем звонила, всех просила, щоб його убрали. Ну, воно ж трухле вже совсем. Большущее дерево акація. Ну, так обещают, до сих пор обещают.
Слова пенсіонерки підтверджують і сусіди. Нарікають, достукатися до міських чиновників намагаються уже четвертий рік. Однак реагувати на скарги там не поспішають.
Давала заявку на дерево. На 70-й і на 72-й писала, ну, заявку. Ніхто не приїдуть, подивляться, і ніхто на мене не обращає внимання.
У міськраді пояснюють, зрізати усі аварійні дерева не в змозі, адже на черзі ще півтисячі. Обрізати ж стару акацію біля будинку Єлізавети Гулевич не мають права. Потрібен дозвіл з управління земельних відносин.
Щоб його зрізати, треба мати дозвіл. А ще така там проблема, що там треба робити відключення. Для того, щоб виконати знесення цього дерева, треба відключення електроенергії. Просто так поїхали і знесли дерево ми не маємо права, ми тільки виконавці.
А Єлізавета Гулевич бідкається, як і головне, за які кошти відновлювати пошкоджене майно.
Тепер треба і ворота ставити, і забор чинити, і радіо оборвало, і телефону нема в мене тепер ні зв'язку, нічого. Сидю сама.
Хто не встиг, той запізнився. У місті Кіровоград, у селищі Нове, люди вимушені підлаштовуватися під графік сміттєвоза. У населеному пункті практично немає сміттєвих баків. Позбутися побутових відходів можна лише раз на день, коли приїздить машина. Інакше ночувати пакункам зі сміттям просто неба. Шоста вечора. Ось так щодня жителі села Нового збираються біля машини, яка вивозить сміття. Позбутися побутових відходів місцеві можуть лише раз на день у чітко визначений час. Люди скаржаться, бо не завжди встигають повернутися з роботи, аби встигнути винести сміття.
Дома никого нет. Например, там у меня график такой, у дочки такой, у мужа такой, там некогда. Приходишь, например, и приходится, мы забираем все на гараж, а потом машины вывозим. Иногда вот мне кажется, что надо, чтобы эти баки были.
Хто не встиг викинути сміття, залишає його просто неба. Тому люди просять поставити в селищі контейнери для відходів.
Собаки там можуть лазити, розривати ці мішки. Це взагалі окружаюча среда не буде загрязняти.
У селищі, говорять, кілька років тому сміттєві баки пробували встановити.
У нас свій час такі баки стояли. І коли ці баки мали місце, у нас наскільки, скажімо, захаращено було цим побутовим сміттям, що ми не встигали його вивозити.
Тим, хто не може у відведений час позбутися сміття, посадовець радить залишати його сусідам або зберігати вдома декілька днів. Проте є у селищі і ті, хто проти встановлення контейнерів.
Мусор буде викидатися мимо баків, буде збиратися много сміття біля баків, і до баків тоді не можна буде добратися. У нас ЖЕК справляється прекрасно з мусором і нам устраює нас.
У комунальному підприємстві, що обслуговує мікрорайон, говорять, встановлювати баки було б навіть вигідніше.
Процентов 20-30 мы экономили. То есть чисто с экономической точки зрения мы заинтересованы в цьому.
Встановлювати контейнери для сміття чи ні, мають вирішити на сесії селищної ради. Ініціювати розгляд питання повинні самі жителі. Поки що у селищі Нове продовжують вивозити сміття за графіком. Тих, хто смітитиме, залишаючи відходи на вулицях, штрафуватимуть. Далі про те, як кіровоградські чиновники з довгобудами борються. На щотижневій нараді голова Кіровоградської облдержадміністрації Сергій Ларін доручив міській владі і обласним посадовцям розібратися із довгобудами. Подібне розпорядження губернатор дав ще кілька місяців тому. Проте справа з місця не зрушила. Деякі підприємці навіть навчилися заробляти на простої. Продовжить Кирило Ющишин.
Ось цей шматок землі поблизу Ковалівського парку віддали в оренду місцевому підприємству 3 роки тому. Тут планували звести багатоквартирний будинок на кілька під'їздів. Землю огородили парканом, а от житло не збудували. Замість нього нині тут стоянка для автомобілів.
Здравствуйте. А тут у вас можно машину поставить?
Да. А сколько стоит? 7. Сутки, да?
Землю, яку використовують не за призначенням, потрібно забирати в орендарів, впевнений очільник області Сергій Ларін. Кіровоград необхідно звільнити від будівельних парканів.
В центрі міста зробили стоянку для автомашин. Початок будівництва в 2011 році, закінчення будівництва в 2015 році. Ну вони ж не виконують свої обов'язки, то ж не їх земля.
Земля комунальна і віддана в оренду, говорять в управлінні містобудування та архітектури міської ради. А забудовник постійно обіцяє розпочати роботу.
Вони якраз це із цих людей, які все зробимо, все, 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 ми все зробимо. Але ж діла в них, діла не йде далі. От інший каже, я нічого не буду робити, і починають, а ці, ми йдемо, ми зробимо те, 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 і все, а вісини не там.
Зв'язатися з керівництвом фірми, яка орендує ділянку, нам не вдалося. Сергій Чертков пояснює, з тим, що орендарі заробляють на паркуванні автомобілів, повинні розбиратися правоохоронці. Проте секретар міської ради Ігор Волков не виключає можливості вирішення цієї проблеми через суд.
Ситуація спірна і найближчим часом навіть має бути розглянута в судовому засіданні, де, будемо сподіватися, будуть розставлені крапки над «і».
Нині в обласному центрі налічується 75 недобудов. Більшість з них заморожені через брак коштів.
Це була програма «Я знаю як». Зустрінемось рівно за тиждень.